Всім привіт! З вами Іван Федорів. Е, сьогодні у відео розкажу, де я живу, село і скільки мені років. Це е, село під назвою Сівка Калуського. Він воно засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
вісімдесят дев'ятому.
А якому?
тисяча вісімсот сімдесят шістдесят дев'ятому.
А хто нашу церкву побудував? Ну хто? Ну, бо нам стали завдання з історії. Написати, хто побудував церкву. Або ту, або цю.
Ну, люди
А що у нас була стара?
Стара є.
А там нова що?
Люди
Я думаю, один чоловік. Е, це відео е, буде запущене. Ой, е, вибачаюсь, це відео буде запущене нуль четверте нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого року. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал і давайте під відео наберемо три е, лайка. Я вас прошу. Наберемо три лайка. Е, вибачаюся, е, якщо за звук, бо я знімаю на вулиці. Ну, ось і на цьому наше відео закінчується. Е, всім пока. З вами був Іван Федорів. Підписуйтесь на канал Іван Федорів, ставте лайки і всім пока.